4 грудня в селищі Диканька у Свято-Троїцькому соборі відбулася святкова літургія з нагоди свята Введення в храм Пресвятої Богородиці. Цей світлий для віруючих день високопреосвящений митрополит Полтавський і Миргородський Филип провів святкову літургію. Введення в храм Пресвятої Богородиці вважається великим святом, який у церковних піснеспівах називається передвістям Божого благовоління до людей. З цього свята у храмі починають співати під час ранньої «Христос народжується». Адже Богородиці, яка в 3 роки піднялася без допомоги батьків сходами у храм у Єрусалимі, було Святим Духом призначено стати матір'ю Сина Божого, який відкриє людям вхід у Царство Небесне. Також свято співпало з очікуваним мешканцями Диканьки закінченням реставрації Свято-Троїцького храму, який був збудований у 18 столітті онуком запорізького козака Василя Кочубея. У цій церкві полюбляв бувати Микола Гоголь, коли приїздив у Диканьку під час навчання у Полтавському повітовому училищі та Ніжинській гімназії вищих наук. Саме Троїцьку церкву Микола Гоголь згадував, коли вимальовував образ коваля Вакули у своїх відомих «Вечорах на хуторі біля Диканьки». За словами старожилів, на стінах церкви були картини з зображенням святого Петра, євангеліста Луки та Страшного суду. Однак після Жовтневої революції іконостас, хрести, інші безцінні реліквії були розкрадені, а напівзруйнована церква стала зерносховищем. Після Великої Вітчизняної війни тут розташовувалися склади райспоживспілки. Для служіння храм було відкрито лише в 1993 році, але він потребував капітального ремонту. У своїй промові до прихожан владика Филип подякував за сумлінну та наполегливу працю настоятеля храму протоієрея Павла і на початку служби нагородив його правом носіння митри. Це богослужбовий головний убір, яким нагороджують за особливі заслуги перед церквою.
Я хочу скласти щиру і сердечну подяку отцю настоятелю за його труди, які він поніс по будівництву дзвіниці. Ця ідея вітала в повітрі давно, але коли я з нею перший раз зіткнувся, я думав, що це з області фантазій, стародавних предань, тому що зараз відбудувати щось це надзвичайно важко і надзвичайно складно.
Усім небайдужим людям, які допомагали відродити Свято-Троїцький храм, були вручені церковні нагороди, грамоти та ордена.
Аксіос.
Хотілося б сьогодні мені особисто, як прихожанину Свято-Троїцької церкви, привітати всіх диканчан, всю Полтавщину з відкриттям, а скажімо точніше, з закінченням ремонтних робіт по восстановленню цього прекрасного церковного комплексу Свято-Троїцької церкви. І я впевнений, що духовність нашого народу, працьовитість нашого народу і віра в Господа Бога допомогли нам все ж таки всім мати в Диканці такий прекрасний комплекс.
Після святкової літургії високопреосвященний Филип, митрополит Полтавський і Миргородський, освятив будівлю храму після проведеного ремонту і новозбудовану дзвіницю, яка була зруйнована в радянські часи, та приміщення новозбудованої недільної школи. Олександр Назарець, Юрій Рудь, телевізійна служба новин, «Об'єктив».